Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск новин за двадцять друге січня. Про головне за мить. Сьогодні у Давосі на полях щорічних зборів Всесвітнього економічного форуму відбулася зустріч президентів України Володимира Зеленського та Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яка тривала близько години. В офісі президента назвали зустріч хорошою. Дональд Трамп заявив, що спілкування із Зеленським було вдалим. Також у Кремлі підтвердили, що сьогодні ввечері американські перемовники Джаред Кушнер та Стів Віткофф прилетять до Москви на зустріч із Путіним. Топ-посадовців Держприкордонслужби викрито на одержанні хабарів. Про це повідомили в НАБУ та САП. Серед підозрюваних колишній голова Держприкордонслужби, начальник відділу пункту пропуску та колишня службова особа. Лише упродовж липня-листопада дві тисячі двадцять третього року прикордонники сприяли незаконному переправленню цигарок через держкордон України до Є С. Зафіксовано безперешкодний проїзд шістдесяти восьми автомобілів. За це охоронці кордону отримали щонайменше двісті чотири тисячі євро неправомірної вигоди. Підозрюваним загрожує від п'яти до десяти років закратування. Служба безпеки України викрила агентів ГРУ Р Ф, які допомагали ворогу встановити наслідки від удару «Орєшніком» по цивільній інфраструктурі Львівщини в ніч із восьмого на дев'яте січня. Зрадників затримали одночасно. Одного за місцевим проживанням у Мукачеві, а іншого на гарячому у Львівській області, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту. Коригувальникам загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Деталі послухаємо від речника ес бе у.
За матеріалами справи, дорозвідкою цього обстрілу займалися шістдесятичотирирічний мешканець Мукачева, якого ворожа спецслужба завербувала дистанційно, а також його двадцятидвохрічний безробітний сусід. Співробітники ес бе у встановили, що за завданням ГРУ ер еф молодший агент приїхав із Закарпаття на Львівщину після атаки. Він поетапно обходив локації в районі ракетного обстрілу, знімав їх на фото та фіксував координати на Google картах. Далі він передавав зібрану інформацію старшому агенту, який залишився у Мукачево і напряму звітував куратору з російської спецслужби. Під час обшуків у затриманих вилучено електронні пристрої із доказами роботи на російську спецслужбу. Також ес бе у перехопило розмови одного з агентів із їхнім куратором. Ці аудіо долучені до матеріалів кримінального провадження.
Славутська громада в жалобі та пошані провела у засвіти захисника України, тридцятитрирічного командира розвідувального відділення чотирнадцятого окремого розвідувального батальйону молодшого сержанта Олега Валерійовича Ковтуна. Ще з початку війни з часів АТО ООС він узяв до рук зброю, аби захистити свою родину, свій народ. За мужність і професіоналізм неодноразово був відзначений грамотами від командування. З перших днів повномасштабного вторгнення повернувся до лав Зе Ес У. Він завжди йшов першим туди, де найнебезпечніше, бо не міг інакше. Для нього життя побратимів було важливішим за власне, саме тому йому беззастережно довіряли. Попри війну, втому і постійну небезпеку, він залишався світлим і щирим. Джиган був позивний Олега. Він вмів запалити інших навіть у найважчі моменти. Саме таким його запам'ятають рідні, друзі, побратими. Надійним, світлим, справжнім. Честь і слава захиснику, співчуття рідним та близьким. Солобковецька громада в скорботі провела в останню земну дорогу полеглого захисника Василя Миколайовича Міходуя, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, який загинув, захищаючи Україну від російських загарбників тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Рідні, друзі, побратими та жителі села Солобківці, схиливши голови навколішках, віддали шану мужньому воїну. Під звуки державного гімну із сльозами на очах і невимовним болем у серцях вшанували жертовний подвиг воїна. Щире співчуття рідним, вічний спокій та світла пам'ять захиснику. Другу добу хмельничани виходять на акції протесту через аварійні відключення світла. Люди обурюються. Вимкнення електропостачання відбувається хаотично і несправедливо. В час, коли в одних будинках світло не вимикають, в інших воно відсутнє по двадцять годин. Тож люди просто замерзають у власних оселях.
двадцять першого січня хмельничани вийшли на акцію протесту та перекрили рух по вулиці Кам'янецькій. Люди обурені через ситуацію з електропостачанням та хаотичним відключенням світла.
Ця акція проти відключення світла. Точніше, або взагалі, щоб не відключали, або хоча б відключали, хоча б якось по мінімуму. Не так, що, наприклад, шістнадцять годин немає світла, от час, який є світло. Це, це ненормально.
Головна претензія мітингувальників – несправедливий розподіл лімітів. Допоки в одних будинках майже добу відсутня електроенергія, в інших її майже не вимикають. Обурені мітингувальники і лояльними відключеннями в інших регіонах.
Ми не проти відключення, але воно має бути розумним і принципово при... справедливим. Дивіться, дев'ятиетажки е, стоять, бо вони під'єднані до, до критичної інфраструктури, але можуть від'єднати.
І приєднати до загальної мережі. Це має бути по справедливості і доступності. Ви розум- розумієте, люди в панельках живуть, їм просто хана. Нема ні світла, ні тепла. Домерзають по сім, по шість градусів в хаті.
Така акція протесту спричинила справжній колапс у роботі громадського транспорту. Люди по декілька годин стояли у заторах, а дорога додому значно розтягнулась у часі. Відтак сутички розпочались уже з іншого приводу.
Що вона поможе? Підтримуй нас так само. Я не буду підтримувати, бо це вважається неправильно, розумієте? Тому що дивіться, скільки тролейбусів стоїть. Та яка різниця? Нормальна різниця. Всі мають стояти. І що він поможе вам? Що їбуче? Він поставить генератор. Давайте ви щось, давайте ви щось будете робити. Давайте ви будете робити.
Наступного ранку хмельничани знову зібрались під стінами Хмельницької О В А. Питання незмінні – оптимізація відключень, інформування про зміни у графіку та дотримання черг.
Львівське шосе, в мене діти знімають житло, в них за сутки світло було годину. В них дитина п'ять років. Ні їсти, ні помити, нічого, ще й гарячу воду відключають часто густо. Ну, трошки це якось, ну, несправедливо. Одним нічого, а іншим усе.
У Хмельницькобленерго пояснюють, такі жорсткі обмеження є вимушеним кроком через значний дефіцит потужності в енергосистеми після масованих атак на інфраструктуру.
Повірте, скажімо так, що, що їх турбує? Це, по-перше, інформування про відключення вчасно, дотримання цих черг, ну і взагалі мінімізація відключень. Ось дійсно в нас є багато пошкодженого обладнання, і ми, щоб спасти єдину енергетичну систему, ми вводимо ці графіки погодинного відключення і графіки аварійного відключення. Весь персонал працює над тим, щоб відновити обладнання і вернутися до нормальної схеми живлення. Але наразі от то, що нами значить, відремонтовано, знову ж таки пошкоджується. Але, ще раз повторюся, ми готові терпіти всі, і енергетики також працюють люди, але всіх цікавить це чітке інформування, дотримання черг, ну і поскоріше відновлення нормальної схеми живлення.
Енергетики додають, суттєве навантаження спричиняє і погіршення погодних умов. Аби обігріти домівки, люди масово вмикають обігрівачі, що призводить до збільшення режиму споживання.
Наша єдність – основа нашої стійкості. Сьогодні ми відзначаємо сто сьому річницю проголошення Акта Злуки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українські землі об'єдналися в єдину соборну державу. В умовах війни ця дата набуває особливого значення. Ми продовжуємо виборювати свою цілісність у важких боях. В обласному центрі відбулися заходи з вшанування пам'яті борців за українську державу та сучасних захисників. Представники обласної та міської влади, силових структур і громадськості хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалів та пам'ятних знаків вшанували героїв. Слава Україні! Героям слава!
Всеукраїнський форум «Нові горизонти початкової освіти» об'єднав педагогів, науковців і освітян, які працюють над формуванням сучасної української школи. У центрі уваги інноваційні підходи до навчання, де уроки стають відкриттям, дослідженням і творчістю для дітей. На заході побували і наші журналісти.
У стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відбувся всеукраїнський форум педагогів, спрямований на покращення початкової освіти, а присутніх була чимала кількість.
Ми вітаємо представників Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. Це і доктори наук, і кандидати, і наукові співробітники. Записалося онлайн понад триста вчителів початкової школи, керівників початкової школи, для того, щоб ознайомитися з такою програмою, ознайомитися з перших вуст. Тут також і наші вчителі, наші викладачі, наші студенти.
Усі напрацювання презентували в межах унікальної освітньої програми «Країна знань». Вона розроблена на запит громад, які прагнуть якісного, доступного та сучасного навчання для дітей, особливо в умовах воєнного стану.
Унікальність нашої програми в тому, що ми вперше в Україні на системній основі впроваджуємо STEM освіту, STEM підхід уже як урок окремий і як лінія для інтегрування змісту і форм організації діяльності дітей на різних уроках. Ми зустрічаємося з учителями, які впроваджують цього року цю програму. І найважливіше від них посил – це те, що вони кажуть: наші діти щасливі.
Присутні освітяни зізнаються, таким заходам щиро раді. Вони переконані, що подібні форуми та впровадження сучасних програм сьогодні справді необхідні для розвитку освіти.
Освітянська спільнота – це спільнота, яка постійно в русі, яка постійно е, в пошуку саме нових підходів до дітей, тому що час у нас складний, обставини, в яких ми, на жаль, всі перебуваємо, проживаємо. Тому, звичайно, новизна, яка е, може, може з'являтися, вона потрібна. І особливо такі заходи такого масштабу, де ми можемо об'єднати свої зусилля в нових знаннях, саме в нових відомостях.
На мою думку, звичайно ж, потрібно, адже це допомагає не тільки розвиватися вчителям, а й підштовхувати дітей, отримувати знання новим чином, адже вдосконалювати систему, я рахую, це дуже круто в теперішній час.
Сьогоднішній захід має особливий вайб, бо тут зібралися педагоги усієї Хмельниччини. Ми маємо бути обізнаними з тими новими течіями, тенденціями, які є в освіті, і також знайомити з ними фахівців, тому що саме вони впроваджують ці інновації безпосередньо в практику роботи закладів освіти.
Форум став простором для обміну ідеями та пошуку нових підходів у початковій освіті. Саме через такі ініціативи навчання поступово перетворюється на живий та захопливий процес для дітей. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Приклад єдності та взаємодопомога між регіонами. На тлі тривалих відключень електроенергії та морозної погоди рятувальники з Хмельницької області вже два тижні безперервно забезпечують роботу тринадцяти пунктів незламності у Києві. Пункти працюють цілодобово та облаштовані всім необхідним для підтримки людей – теплом, освітленням, доступом до інтернету, можливістю підзарядити мобільні пристрої, а також гарячими напоями. За потреби відвідувачі можуть отримати першу домедичну допомогу. Окрім цього, у пунктах незламності працюють і психологи Де Ес Ен Ес, які надають фахову психологічну підтримку. У Хмельницькому продовжує працювати військовий ветеринарний шпиталь, де рятують службових собак та евакуйованих із зони бойових дій. Тут лікують осколкові поранення, травми та допомагають тваринам відновитися після служби. Скільки чотирилапих пацієнтів нині перебуває на лікуванні та хто підтримує роботу шпиталю? Далі у сюжеті.
У першому військовому шпиталі ветеринарної медицини щодня рятують чотирилапих бійців. Тут допомогу фахівців отримують службові та евакуйовані із зони бойових дій тварини. Частина з них отримали поранення, інші потребують відновлення після служби.
На стаціонарному лікуванні на даний момент перебуває тридцять шість хворих, поранених та контужених тварин.
У шпиталі зіштовхуються з різними випадками – від легких травм до важких осколкових поранень. Кожна історія індивідуальна.
Оскольчасте поранення чи контузія чревата летальним ісходом, це може бути в будь-який момент, любою твариною, все залежить від фізіологічного стану і самого ушкодження. Тобто кожен випадок складний.
Термін перебування тварин у стаціонарі також різний. Декому потрібна тривала реабілітація, іншим – лише коротке спостереження.
Буває, що й три місяці, якщо ми робимо остеосинтези, тяжкі пораненим і до трьох місяців. Буває п'ять-шість днів для того, щоб зняти стрес-фактор, підлікувати, зробити вітамінізацію, ну, лабораторні дослідження, тобто виявити можливі порушення фізіології і стану здоров'я.
Медичні препарати, обстеження, відповідні умови утримання та триразове харчування – це все лягає на плечі колективу шпиталю. Разом із тим на поміч приходить чимало небайдужих громадян та підприємств.
Поки ми і своїми силами, і за допомогою обласної державної ветеринарної лікарні справляємося з цими задачами. Допомагає багато господарств, допомагає багато фондів, от, наприклад, і фонд «Авангард», і захист, так, об'єднання волонтерів. Ну, багато є чуйних людей, які розуміють, що службова собака – це вже сто відсотків перемоги нашої.
Завдяки спільним зусиллям тут повертають до життя тих, хто вірно служив людині, і продовжують боротися за кожне чотирилапе життя. Разом із тим звертаються і до мешканців з проханням дбати про своїх улюбленців та тих, хто з різних причин є безхатьком.
Якщо ми з вами можемо зігрітись вдома, зігрітись біля якихось штучних батарей, акумуляторів, то тварини, які перебувають на вулиці, цього собі дозволити не можуть. Вони гинуть, вони гинуть від переохолодження. І від нас, від людей, які є розумні, потребується дуже мало. Це відкрити підвал, відкрити під'їзд, поставити будку, накормити, напоїти і бути просто людиною.
Усі українці сьогодні знаходяться у непростих умовах. Разом з тим не забувайте і про добро, якого потребують беззахисні. Прихистіть пухнастиків у підвалах та приміщеннях, зігрійте теплою їжею та пам'ятайте, добро завжди повертається. Юлія Бричко, Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».
Турбота про пернатих та безпритульних тварин. Поліцейські Хмельниччини разом із школярами допомагають друзям нашим меншим пережити морозну погоду. Зокрема, у Кам'янці-Подільському виготовили та встановили собачі будки у місцях, де часто перебувають чотирилапі безхатченки, а також розмістили саморобні годівнички для птахів. Окрім цього, подбали й про корм. У Славуті охоронці правопорядку разом із дітьми підгодовували качок та пояснили, яка їжа для них є шкідливою. У поліції області зазначають, що такі акції неодноразові. Тваринок та птахів підтримуватимуть, поки негода не відступить. Напередодні у світі відзначили Міжнародний день обіймів. І це ще один привід замислитися, чи вистачає нам сьогодні простого людського тепла. Адже обійми – це більше, ніж просто жест близькості. Вони можуть заспокоювати, підтримувати і навіть впливати на наше психологічне здоров'я. Детальніше у сюжеті.
Обійми – це не просто жест вічливості чи прояв ніжності. Це базова людська потреба, яка напряму впливає на наше психічне і емоційне здоров'я. Психологи наголошують, під час обіймів в організмі знижується рівень кортизолу, гормону стресу, а натомість виробляється окситоцин, який відповідає за відчуття спокою, довіри та безпеки.
Коли нас обіймають, чи коли ми обіймаємо, ми отримуємо сигнал, що ми не одні. Таким чином ми закриваємо свою базову безпеці, базову потребу в присутності когось, щоб ми не відчували себе самотніми.
Фахівці зазначають, що регулярний безпечний дотик важливий і для стосунків у родині або ж парі. Він допомагає відновити емоційний зв'язок і знижує рівень напруги між людьми.
Але за однією умовою, якщо ці обійми вони є взаємно бажаними.
Е, Тому що якщо хтось один хоче обійматися, а інший не хоче, то, звичайно, це буде провокувати конфлікти. Дуже класно, якщо ви обіймаєте своїх дітей з самого маличку. Це дає таке відчуття дітям, е, що їх люблять, що вони в безпеці і те, що вони не одні.
Втім, не для всіх обійми є комфортними. Психологи наголошують, не любити фізичний контакт – це нормально. Причини можуть бути різні – від особистих кордонів до життєвого досвіду.
Це може бути по різним причинам. Дуже часто люди, які мають травматичний досвід, досвід насилля будь-якого, то будь-які фізичні дотики від інших людей вони можуть сприймати негативно. Потім може таке бути, що якщо ви росли в сім'ї і там не було прийнято обійматися, це для вас було, ну, чимось таким зовсім рідкісним, ви виростаєте з таким відчуттям, що обійми – це щось не те, що може відбуватися щодня, ви до них просто не звикли.
У сучасному світі, де спілкування часто переходить в онлайн, фахівці говорять про дефіцит дотику. Він може проявлятися у вигляді підвищеної тривожності, відчуття самотності або емоційного виснаження. Якщо ж обійми недоречні, підтримку можуть замінити інші форми безпечного контакту.
Ми можемо бути просто поруч, там, сидіти поруч, можна потримати за руку, якщо це доречно. Це може бути такий більш м'який голос, більш підтримуючі слова, тобто щось таке може бути вербальне.
І хоча Міжнародний день обіймів вже минув, фахівці радять не відкладати тепло та підтримку на особливі дати. Іноді простий жест може сказати більше за слова. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Дякуємо вам за увагу та довіру. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливішого. Бережіть себе та своїх рідних.